Зупинили, побачили, що вона фотографує, зупинили. Ось це одна фотографія.
Не дуже чітко видно.
Далі наступну фотографію.
Та видно, видно.
Далі на.
Понятно.
І є відео.
І є відео безпосередньо, людину зупинили, запитали в неї, чи вона фотографувала. Людина спочатку сказала, що їй дзвонили, потім, коли пояснили, що це може бути кримінальна відповідальність, людина сказала, що вона цього не хотіла, що вона перепрошує, Я видалив все, потім покликали представника правоохоронних органів.
Я удалю все.
Скорее всего, там
І так само кількох людей, які зупиняли, вони казали, що ми нічого не фотографували. Коли казали про кримінальну відповідальність, вони одразу ж казали, що вони це зразу видалять і все.
Ну, на 507 дільниці там де 9. Там просто не встигають,
Прошу?
гуртожиток сидить, так? Так.
Да.
Там просто правоохоронні органи не встигають студентів, так, ну, студентів, молодих людей зупиняти.
Забирати тих людей, що фотографують.
Тобто не всі
Ну, саме найгірше, там є ще відео, де інші спостерігачі говорять про.
доволі, що можна фотографувати.
Викликали міліціонера, вона подивилася, переконалася, що є, і покликала,
В цьому, в аеропорті мобільні і через мобільні.
запросила для подальшого.
А зараз 15 міліцейський йде. Можеш.
Шановні такі
Не успел.
А це наступне.
Прям. Що це?
Це спостерігач від дівчини.
Ну, це одразу з'явилися адвокати, які намагаються.
Ця біленька дівчинка теж фотографувала зелену, спочатку поймали, потім оцю цю білу. Біленьку. А впереді ще
Що-що?
Це студенти-юристи прийшли інших студентів захищати.
До речі, да, студенти-юристи масово якраз є було.
Своїми спостерігачами працюють.
Що які ще.
Вони захищають, вони кажуть, що можна фотографувати.
А оці Значить, не допустити до сесії студентів-юристів.
Та їх можна зразу вибраковувати за незнання закону.
Можна у вас відео взяти для
Я не знаю, воно може бути як.
А чи складені акти, моє питання по цих випадках? Є акти.
Ну, воно все заактовано.
Прошу?
Всі ці випадки заактовані.
Якщо є протокол затримання.
На них чекає кримінальна відповідальність за вчинення таких дій.
Ув'язнення.
Так, тобто ув'язненням, тільки я вам не готовий назвати точно, на який термін.
Буквально два кадрики. Скажи, будь ласка, це наймасовіше, правда? Що це підвіз, оце цікаво, з того, що цікавіше.
Так, і власне фотографування масового
Так.
Оце
бюлетенів.
Це реально їх треба, ну, і треба.
найцікавіше на даному. Буквально два кадрики. Зараз, все, дуже дякую.
Тож ми вчили, але ми їм казали, що принаймні вони повинні повідомляти. Вважайте, що прес-релізи і усне оголошення, які ми даємо, це офіційна заява з приводу тих порушень.
Ну, я все-таки підтримую представника прокуратури. Суб'єктів виборчого процесу повинні за своїм підписом повідомляти про преса є преса, заяви усні, це є з внутрішніх справ представників. Запитання прошу.
А покарання про